Вітаю вас, пані Софія. Розкажіть, будь ласка, що ви знаєте про Магамедрасулова? Ходять чутки, що його і батька катували.
Це якраз слідчий НАБУ, якого затримали нібито у співпраці з Московською Федерацією, але наші спецслужби виявили рідкісний рівень географічного кретинізму і переплутали Дагестан з Узбекистаном. Якщо Дагестан – це є частина Московської Федерації, то Узбекистан – це все-таки незалежна держава, так, постсовєтського простору, але незалежна держава. Його нібито затримали за те, що він домовлявся торгувати з Московською Федерацією коноплею. Ну, взагалі дуже цікава ситуація, але з іншого боку я нагадаю, що саме Магамедрасулов – це та людина, яка займалася плівками Міндіча, взагалі займалася розслідуваннями незаконної діяльності співвласника 95-го кварталу. І в мене особисто таке враження, що його затримували і робили оцей рейд по працівниках НАБУ і САП саме задля того, щоб зупинити розслідування, яке стосувалося найближчого оточення президента Зеленського. Те, що зараз відомо, ну, мені станом на вчорашній вечір відомо, що про безпосередні катування то ні, але про створення величезного психологічного тиску так. Наприклад, в камері Магамедрасулова його в середньому два рази на день відбуваються обшуки з метою виявити якесь обладнання, я не розумію яке, хіба що слідчі самі намагаються його підсунути, тому що він є закритий в камері. Звідки він має вродити два рази в день якесь обладнання, яке слідчі, здається, СБУ хочуть виявити, я, чесно кажучи, не можу зрозуміти. Ну і так само, коли його затримували, йому завдавали ударів, зокрема по голові. А він кілька місяців тому переніс дві надзвичайно важких операції саме на мозку. І удари по голові – це є, скажімо так, ну, воно граничить з катуванням. Я знаю, що адвокати зараз звертаються до уповноважених із прав людини і шукають будь-які можливості забезпечити йому належний медичний супровід. На жаль, у мене такі ж самі є механізми, просто звертатися, і, можливо, хтось зреагує. Тому тут в даному випадку дуже потрібний розголос і позиція громадянського суспільства. Станом на вчора було відомо, що привезли на суд батька Магамедрасулова, якого також утримують в СІЗО, і тут якісь взагалі дуже цікаві речі. І що його прямо в суді заставили роздягнутися до спідньої білизни, нібито щось вони там шукали. Ну, я не знаю, вони там вбудовану чи вживлену під шкіру флешку шукали, чи що. Ну, чесно кажучи, я би порадила їм пошукати флешку в ДБР, тому що саме ДБР користується московськими флешками ФСБшними і вважає їх за достовірні злочини.
Цікавий нюанс, що той самий Міндіч, який перед цим втік з України, він зараз вернувся в Україну. І от що, як далі буде ситуація розвиватися, дуже-дуже цікаво. Ще одною цікавинкою є повернення депутата від ОПЗЖ Христенка, як кажуть, що його повернули в Україну саме за його, не знаю, чи правдиві, але за його свідчення на Магамедрасулова, тобто, знову ж таки, в протидії НАБУ і САП. І загалом ця ситуація виглядає абсолютно дико, тому що краще би Служба безпеки «Московський слід» зараз шукала в ДБР, які співпрацюють з ФСБ офіційно, як це було заявлено на суді, а дозволили антикорупційним органам все-таки робити свою роботу і притягати до відповідальності тих, хто безпосередньо займається фінансовими махінаціями. А тут ідеться, з того, що я розумію, зокрема про так звані ракети «Фламінго», до яких якимось чином причетний Міндіч. А ті ракети «Фламінго» виробляє фірма, яка перед цим робила відбійники і бордюри на тротуарах і на дорогах. І коли почали виясняти, яка там ТТХ, які характеристики цієї ракети, які частини її збірки, виявилося, що в описі не заявлені найважливіші складові ракети, як, от, наприклад, той датчик, який допомагає ракеті огинати ті чи інші висоти чи зміни в ландшафті. Мені дуже прикро, що чинна влада своє найближче оточення зараз ставить вище обороноздатності української держави і, зрештою, наших європейських прагнень.